340 років маловідомій битві з часів козацьких походів у Буджак. Такій темі була присвячена відкрита лекція, що днями пройшла в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті.
Сьогодні ми продовжуємо роботу з національно-патріотичного виховання, з просвітницької діяльності з нашим місцевим населенням і проводимо лекцію, присвячену одній достатньо маловідомій у нашій спільноті події походу гетьмана правобережної України Стефана Куницького у Буджацькі степи. Так сталося, що взагалі історія нашого регіону, якщо вона стосується якихось подій, не пов'язаних з російськими наративами, з радянськими подіями, то всі ці факти, вони маловідомі. І сьогодні от ми, історики, якраз таки ці факти піднімаємо. Не можна сказати, що це було прям зовсім невідомо. Ці факти відомі, але вони відомі вузькому колу істориків. А подібні заходи ми якраз таки проводимо саме для того, щоб наше місцеве населення знало свою локальну місцеву історію. І якраз таки оцей похід – це одна з таких подій.
Під час лекції історик розповів, що у 1683-1684 роках в рамках Великої загальноєвропейської війни з Османською імперією козацькі полки здійснили масштабний похід до Молдови та Буджаку. Ця подія стала тріумфальним злетом та трагічним падінням одного з визначних українських військово-політичних діячів другої половини 17 століття – гетьмана правобережжя Стефана Куницького. Йому вдалося схилити до союзу проти османів Молдавське князівство та здобути блискучу перемогу під Кіцканами. Однак вже на початку січня 1684 року на річці Ялпух біля поселення Тобак, сучасне село Табаки на північ від Болграду, козацько-молдавські війська були оточені загонами кримського хана Хаджі II Герая і змушені були з важкими боями відступати. Як завжди, відкрита лекція супроводжувалася цікавим наочним матеріалом. Іван Татаринов розповів про склад, озброєння та спорядження протидіючих сторін.
Що собою являв татарський лук на той період? Це достатньо складна конструкція, і вона достатньо ефективна. Він порівняно короткий. Тобто це не англійський великий лук, який буде більше навіть мого зросту. Але при цьому він достатньо тугий і відправляє стріли, в принципі, на таку саму відстань, як і англійський лонгбоу. В чому секрет? В композиційності. Тобто він складається з різних матеріалів.
Факти про битву з часів козацьких походів у Буджак є маловідомими для широкого загалу. Саму ж битву біля Тобак нерідко називають битвою біля Рені, оскільки досі невідоме її точне місце.
Ще раніше ми подібний захід проводили у Болградському ліцеї імені Раковського. Чому була обрана саме ця локація для презентації цього невеличкого дослідження? Тому що саме недалеко від Болграду, на березі річки Ялпух, між Болградом і сучасним селом Табаки, відбулася якраз таки завершальна битва цього походу гетьмана Стефана Куницького у Буджак. Результати цього походу, звісно, були не дуже добрими для українсько-молдавського війська, але загалом це частина нашої місцевої історії, тому дуже-дуже важливо це знати. Тим паче, що ця подія непересічна, вона перекликається з тим, що відбувалося в Європі в цей час. Я нагадую, це загальноєвропейська війна з турками, це облога Відня у 1683 році. І якраз таки одна з ліній цієї війни, вона відбувалася тут, на наших землях.
Дослідження про ймовірне місце битви між татарським і козацько-молдавським військом викликало певний резонанс на Болградщині. Тож 18 квітня там планується проведення міні-фестивалю, який об'єднає істориків, археологів, краєзнавців.
Хочу зазначити, що ця подія знайшла певну відозву у болградців і жителів села Табаки, і планується, що 18 квітня, якщо буде все добре, ми проведемо там невеличкий такий науково-просвітницький захід, можна сказати, невеличкий фестиваль історичний, який якраз таки і буде таким центром тяжіння усіх оцих маловідомих подій в нашій історії місцевій, але дуже-дуже важливих.
Анастасія Грекова, Ілля Кулинич. Місцеві новини.